Іловайська трагедія, про неї знає весь світ. Територія найзапекліших боїв у війні на Донбасі, що тривали з 6 по 29 серпня 2014 року. Цю битву назвуть Іловайським котлом. Українська армія втратила 366 синів, 429 були поранені, 300 потрапили у полон. За неофіційними даними, втрати нараховувались більше тисячі українців. У 2019 році 29 серпня в Україні оголошено Днем пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Символом цих жалібних днів стала квітка соняшника, бо більшість військових полягла на соняшникових полях на пам'ять про той іловайський жах. І написаний вірш Іриною Іваськів «Соняхи Іловайська». Обвуглені, посічені уламками, в шмаття роздерті, та незламні, хоч і зламні, обезголовлені, ущент розчавлені, зчорнілі горем згорблені, оставлені, стоять, мов тіні, соняхи знівечені, літають поруч душі їх обпечені. Вони вмирали разом із солдатами і теж ставали душами крилатими, а ті поодинокі, що вціліли, схилялися над мертвими й тужили, і більше не дивились в бік світила, щоб мертвих їхня тінь від сонця вкрила. Ось обстріли припинені нарешті, крізь куряву ясніють неба решти, і прошивають тишу онімілу рингтони про невмерлу Україні. То тут, то там вмикають телефони дзвінками рідних, ті гучні рингтони. Живі шукали вбитих і дзвонили. І щохвилини соняхи тремтіли від цих дзвінків, що серпень розривали, і до мурах до кісточок проймали, вивозили камазами убитих, насінням сльози капали із квітів. Давно вже телефони розрядились, але і досі у нічному полі вчувається, як піснею встелилась жага до перемоги та до волі. Вічна пам'ять героям! Пам'ятаємо і будемо пам'ятати!